Пацани показали себе круто. Ура! Ну що? Сьогодні в нас прикидка в жимі лежачи. Проводимо класний івент, де кожен учасник вижме штангу на максимальну кількість повторювань. І переможці поборються за протеїн, креатин та шейкер. Погнали! Як настрой?
Нормально настрой.
Нормально? Один, два,
Я не їв, не пив, сонний прийшов.
Класно. Що ти, заряджений? Рома, Соня каже, що так всі себе по-скромному ведуть? А я ходіть. Готов? То, я задоволений всіма. Пацани показали себе круто, реально. Багато хто здивував.
Наприклад.
Ну, Захар здивував точно. Прийшов самий останній сонний і пожав, блін, не знаю. Ну, тепер будемо рахувати коефіцієнти. Ну що, об'являємо переможців та призерів. Перше місце в нас Мажуга Влад. Вибив найвищий коефіцієнт. Хто, хто не знає, то ми множимо вагу штангу на кількість повторювань і ділимо на вагу атлета. Так вибивається коефіцієнт. Ти виграєш протеїн, качайся, набирай масу, щоб ще вищі результати отримував. Все, все. Друге місце. Макаренко Захар. Вітаю. Отримуєш креатин для силових показників. Спасибо. Будь ласка. І третє місце Донець Роман. Виграє шейкер. Тримай. Щоб наступний раз виграв протеїн і тут колотив протеїн. Вітаю. Красава. Знаю, можете якісь коментарі сказати, чи сподобався даний івент, чи хотіли б щось подібне проводити?
Спасибо.
Ну, вам всім дякую. Хочеться подібне щось робити. Забрав. Е, хоч прикол? Давай. Хтось хотів срать, коли лежав? Ні. Виріжу.